Українською наша програма «Час-Time». Мене звати Остап Яриш. Після понад столітньої перерви Україна знову відзначає Різдво двадцять п'ятого грудня, повертаючись до попередніх традицій. Перенесення свята відображає ще один культурний відхід України від Росії і ще один крок до зближення із західним світом. Із різдвяними побажаннями до українців звернулися у посольстві США в Києві, побажавши провести цю зиму в теплі та тиші. Разом з американцями цьогоріч Різдво відзначає і українська громада у США. Ірина Шинкаренко та Дмитро Мельник побували на особливому богослужінні в храмі Святого Андрія поблизу Вашингтона. Їхній репортаж далі.
Український православний храм Святого Андрія, який розташований поруч із Вашингтоном, заснований понад сімдесят років тому. І вперше за цей час Різдво тут відзначають двадцять п'ятого грудня. Зміна календаря, як розповів і настоятель храму, і самі віряни, не стала проблемою. У церкві на урочисте богослужіння зібралося близько двох сотень людей, як із Вашингтона, так і з сусідніх штатів. Серед них і переселенці з України, які нещодавно переїхали до США через війну, і представники української діаспори, які народилися або мешкають у США багато років та бережуть українські традиції. Молитви всіх за українських воїнів та українців, які захищають свою землю та страждають від війни. На святкування Різдва двадцять п'ятого грудня перейшли поки не всі українські православні церкви Америки. Близько сорок відсотків цьогоріч святкуватимуть сьомого січня. Втім, у храмі Святого Андрія переконані, для того, аби перелаштуватися, потрібно небагато часу. І впевнені, що незабаром до святкування Різдва двадцять п'ятого грудня долучаться всі українські православні храми у США.
Коли митрополит Антоній сказав, що ті церкви, які хочуть тепер перейти, згідно із солідарністю з Україною, тому що Українська православна церква також сказала, що можуть перейти, то багато церков перейшло вже тепер на цей новоюліанський календар. Але не всі, тому що багато парафіян ще не готові цього зробити. Наша парафія тут, Святого Андрія, ми перейшли, тому що ми хотіли якнайдальше відокремитися від Росії. В тих воєнних часах як можна разом із Росією святкувати? Не можемо, не можемо цього зробити. Отже, ми, як парафія, ми вирішили, що ми будемо святкувати тепер. І сьогодні перший раз, що наша парафія за все своє сімдесят п'ять років існування перший раз святкує Різдво двадцять п'ятого грудня.
Ми виростали, що святкували сьомого січня ціле життя. Я все думала, що ми повинні перейти на новий календар, тому що цілий світ святкує двадцять п'ятого грудня. І тому я застоювала, щоб так було, але наші ієрархи казали, що поки Україна святкує сьомого січня, ми будемо святкувати сьомого січня. І так було. А тепер остань-, за останній час, як вибухла війна, і ми хочемо якнайбільше на всіх сторонах віддалитися від Московії.
То нарешті патріарх Епіфаній перейшов на, на двадцять п'яте грудня, і ми, я є особисто я дуже рада.
Мої батьки народилися в Україні, і як я тут народилася в Вашингтоні, і ми завжди ходили до, до Святого Андрія від дитинства, і ми завжди святкували сьомого, шостого і сьомого, а цього року ми дуже радо перемінилися на двадцять п'ятого.
Дорогі наші брати і сестри в Україні, я не маю правильних слів чи кількість слів, щоб висловити нашу любов і пошану до вас. Ми знаємо, що це є тяжкі хвилини, але радість Різдва Христового нехай опанує ваші серця. І ми щиро молимось, щиро надіємося, що скоро Україна здобуде повну територіальну цільність, повну незалежність, і що ця диаболична війна зупиниться скоро.
Ірина Шинкаренко, Дмитро Мельник, Голос Америки.
Окрім церков, осередком єднання українців у США зараз стають школи, які організовують концерти із колядою та вертепом. Напередодні Різдва у школі українознавства у Брукліні також влаштували святковий вертеп для учнів та громади. На ньому побували Ірина Соломко та Павло Терехов.
Для учнів школи українознавства «Нова хвилька» – це перший такий масштабний різдвяний концерт. Його центральне дійство – вертеп, тому старшокласники школи, хвилюючись, закінчують останнє приготування. За словами директорки та засновниці школи Мирослави Роздольської, багато дівчат та хлопців новоприбулі. Від початку повномасштабного вторгнення кількість учнів та вчителів у школі збільшилася вдвічі. Сьогодні у школі триста п'ятнадцять учнів. Для дівчат та хлопців українська школа та такі концерти – це можливість тримати зв'язок з батьківщиною.
Вже з перших днів у нас був створений такий свій штаб допомоги Україні, і всі батьки включилися. Ми відіслали різних медичних засобів, інших на потреб більше як на сто тисяч тільки від школи. Як діти, так вчителі знайшли, знаєте, в школі якесь таке е, своє рідне середовище. Ми бачимо по тих дітках, які, е, яким ще важко в американських школах, вони тут просто розцвітають, тому що вони почуваються, по-перше, звичайно, їхня мова краща, їхні знання українські, вони почувають себе впевнено тут, і це додає їм можливості краще адаптуватися взагалі в американському суспільстві.
Довкола школи формується і громада, яка приходить на концерти, фестивалі та зустрічі, організовані директоркою та вчителями.
Свято Різдва – це завжди якесь таке відчуття світла, відчуття добра. І його дуже не вистачає сьогодні всім українцям, і тим, що прибули сюди, і тим, які тут є, бо всі ми живемо тим, що відбувається сьогодні в Україні. І ось це таке різдвяна має бути радість в коляді, в зустрічі дитятка Божого. І цю радість несуть діти. Тобто ми вирішили, що коляда має нас трошки згуртувати, об'єднати, додати нових сил, світла, віри в перемогу.
Святковий концерт розпочався з постановки Святої вечері, коли родина збирається за столом та чекає головного гостя – батька, який захищає Україну на передовій. Найменшу доньку захисника зіграла Марія Львов. Їй вісім років. Марія народилася у США і ніколи не була в Україні, проте добре знає, що зараз відбувається на батьківщині її батьків.
Я грала роль маленької донечки, яка чекала, щоб її татко прийшов із війни, так як е, якісь діти в Україні зараз. Так же. Я молилась до Ісусика. Ісусику, зроби так, щоб наш татусь повернувся живий і здоровий, щоб ми разом сіли до святої вечері. І потім я бігла до мами і там казала: мамо, мамо, ангел сказав нам, що наш татко скоро повернеться із війни. Я це відчуваю, я вірю.
Діти дуже відповідально поставилися до концерту, каже директорка. Окрім вертепу, учні восьмого класу самі ініціювали організувати ще й свято Маланки. Самі писали текст, ділили ролі, зізнаються, хотіли показати комедію та усіх розвеселити.
Я вже тут дуже давно в цій школі, і я це з старшим класом робив десь два роки тому, Маланку, я був козою, як він. І тепер я прийшов, і я думав, ну, другий шанс, я головну роль буду Маланкою.
Я думаю, що саме таке важке було — це вийти на сцену і розказати ці слова, бо тут це дуже багато людей, і всі переживають, і всіх стрес. Ну, я думаю, саме краще про цю школу — це як ти говориш українською мовою до всіх, ти почуваєш себе вдома, і як, як я, я, я вже сюди приїхав вісім років назад. І для мене трошки важко було там в школу піти розмовляти англійською мовою, але потім я це все вивчив, і навіть якщо українська школа є, це треба прийти, підтримувати і вчити українську мову.
Вільям Колтон – депутат Асамблеї Нью-Йорка. Це нижня палата парламенту цього штату. Суботня школа знаходиться в його окрузі, і тут він частий гість. Намагається не пропустити жодного концерту та фестивалю.
Many people
Стільки людей, дітей з України приїхало сюди. Ми прийняли їх у наших школах, у нашому районі, відкрили їм наші звичаї, культуру та традиції. Бо коли ми ділимося культурою та традиціями, усі виграють від цього. Тому, коли в нас є така школа, яка навчає дітей їхнього коріння та традицій, ділитися всім цим з громадою – це всім на користь. Тому я це завжди заохочую та хочу брати у цьому участь.
bringing them here to share with all of us.
Підтримує школу та її заходи і влада міста. Джумане Вільямс – громадський адвокат Нью-Йорка. В його обов'язки входить захист прав громадян міста. В гості до українців прийшов з маленькою донечкою та дружиною.
Для нас важливо переконатися, що мешканці Нью-Йорка бережуть свою культуру, мову, кухню, свою спадщину. Важливо, щоб люди у цілому могли спілкуватися. А у складні часи, які переживає народ України, це потрібно навіть більше. Тому вони повинні мати такий простір, де люди можуть збиратися разом, спілкуватися, святкувати.
Мирослава Роздольська каже, школа продовжує збирати фінансову допомогу Україні, як військовим, так і, наприклад, дітям, у яких війна відібрала батьків. Благодійність, повага та служіння Україні – важливі складові шкільного виховання учнів нової хвильки, відзначає директорка. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.
Ось такий репортаж із Брукліна наших колег. А як перехід на новий святковий календар сприймають священники, військові на фронті, пластуни та звичайні українці? І як це вплине на традиції святкування різдвяних свят? Дізнавалися Омелян Щудляк та Юрій Данкевич. Їхній репортаж зі Львова далі.
Коли Василь Марків з оберемком сіна у руках звертає з гамірної львівської площі у тихий дворик колишньої школи єзуїтів, де колись навчався Богдан Хмельницький, це означає, що Різдво вже зовсім близько.
Так, все, добре.
Тут Василь з колегами складає велетенського триметрового дідуха, давній символ достатку.
Він складається з таких малих дідухів, яких набир... назбирується в районі десь триста штук. Так, кожного року виготовляються нові, поновлюється дідух. Е, літом заготовлюється зерно, є і овес, і ячмінь може бути, і пшениця, жито, льон. Це все різні різнотрав'я, все назбирується і сушиться, і потім, перед, вже починаючи з осені, починається помалу в'язатися дідух і готуватися до основного дідуха. Це є досить велика клопітка робота, з якою треба посидіти не один вечір.
У різдвяний день цей головний дідух Львова виставляють на площі, а урочиста хода сповіщає про початок різдвяних свят.
Цього року вперше головного дідуха виносять двадцять четвертого грудня, а не шостого січня. Та, як і раніше, він розташований навпроти гарнізонного храму, головного військового собору міста. Місцеві капелани, які служать на фронті, вважають нову дату Різдва двадцять п'ятого грудня глибоко символічною, передусім для Збройних сил України.
На рівні окремих бригад двадцять п'ятого грудня вже насправді святкувалося Різдво на фронті. Натомість сьомого січня вже була ця дата фактично проігнорована, бо насправді, не вникаючи глибоко в богословські аспекти, для багатьох з наших захисників спільно святкувати з ворогом цю дату було дуже важко, розуміючи, що весь світ святкує в інший день.
Це реально мощна штука. Матрас. Петрович, ти що, піцу замовив?
Та ні. Це реально мощна штука.
Це соціальне відео від сухопутних військ України демонструє новий вимір нового українського Різдва.
Зараз Різдво в певному сенсі є такою демаркаційною лінією не тільки в часі, так, але і між цивілізаційними просторами. Йдеться про те, що та війна, яка триває, для мене в певному, можливо, спрощеному формулюванні виглядає як така війна колядників і неколядників. Вся, по суті, європейська цивілізація, навіть в добу секуляризму, вона в основі своїй християнська. Для неї Різдво – це важливо. Варвари, які протистоять цій цивілізації, не мали власних коляд.
Сєре, що ти робиш? Обережно.
Чи так я ж наче ніж.
Це кутя в банках.
Та я, якщо чесно, якось не очень.
То мама для вас готувала. Приб'ю, якщо не будеш їсти, поняв?
Плюс.
Давай.
Український воїн, незалежно від того, чи він знає добре коляди, чи ставив він в себе дідух, коли він відчує любов і підтримку тих українських людей, які обов'язково передадуть йому ложку куті, які обов'язково пошлють йому дзвінку коляду на фронт, він відчує себе великою, можливо, маленькою частиною великої спільноти, великої української спільноти.
Офіс Богдана Тихолоза знаходиться за однією з найвідоміших адрес Львова. Тут, на Софіївці, стоїть будинок одного з найвидатніших українців в історії, письменника Івана Франка. Він одягав вишиванку під костюм, а на Різдво європейська ялинка у будинку Франків стояла поруч із українським дідухом.
Згадаймо час відходу Франка у вічність, час Першої світової війни, і його останній святвечір і останнє Різдво. Це теж було в часі війни. Але і тоді українські січові стрільці, серед яких він лікувався і перебував, збиралися на святу вечерю і брали оцього духу і сили Різдва з собою в бій для того, щоб відстояти ту Україну, якої ще, може, і не було тоді на мапі світу, яку вони тільки вимріювали.
Найстарша музейниця України, працівниця дому Франка Віра Бонь, зустрічає своє дев'яносто п'яте Різдво. Найяскравіші спогади з дитинства, що минуло на Холмщині.
Довкола були поляки, а наше село українське. І та українщина трималася на церкві, тільки на церкві. В церкві ми робили ялинку величезну. Тож колись всі прикраси на ялинку робилися вручну, тож не купувалися в магазині. І ми то сьогодні в одній хаті, завтра в другій, післязавтра в третій збиралися дівчата, хлопці молоді. І робили ми ті прикраси на ялинку. Разом з тим співали колядки.
Перед Різдвом українські скаути, пластуни урочисто заносять у дім Франка Вифлеємський вогонь миру. Це одна з адрес, яку скаути відвідують щороку, адже наймолодший син Франка Петро став співзасновником пласту у тисяча дев'ятсот одинадцятому році і навіть написав для пластунів підручник.
Останньою лампадкою ми ділимося з усіма вами.
Традиція передавати вогонь миру з Вифлеєму, місця народження Христа, належить австрійським скаутам.
Це а от я чекаю.
Щороку українські пластуни отримують вогонь на кордоні від польських і словацьких колег.
Мене звати Софія.
Цьогоріч, після зміни дати святкування Різдва в Україні, у них було незвично мало часу, щоб рознести лампадки з вогнем сотнями адрес.
Людей. Спочатку волонтер. Вона готує їжу. Помічник
Зазвичай курінь бере на себе там по дві-три церкви насправді, ось куди занести. Це є медичні заклади, це є сиротинці, кілька сиротинців, це є дуже багато шкіл насправді. Е, особливо дуже гарна традиція, коли пластун, який навчається в школі, сам, е, власне, хоче зголоситися до того, щоб забрати вогонь, перенести просто, просто в свою школу. Ми мали на це кілька тижнів, та цього року там трошки більше, ніж десять днів по факту.
А ще отець Михайло. Він опікується дітками сиротинців.
Ось, і тому графік у нас дуже динамічний, дуже напружений, але дуже стараємося всюди встигнути, всюди занести, куди потрібно.
Потім ветеринари Анна та Василь.
Ось, занести цю частинку любові, доброти і радості в такий дуже непевний час.
Вони лікують вуличних песиків.
Попри непевні часи, Бог предвічний, улюблена колядка Івана Франка звучить у цих стінах так само дзвінко, як і століття тому. Омелян Щудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.
І повертаючись до американських новин. Адвокати колишнього президента Дональда Трампа наполягають, що він має імунітет від судового переслідування у справах, які стосуються виборів дві тисячі двадцятого року. Адже, за їхніми словами, Трамп виконував свої президентські обов'язки.
Напередодні Верховний суд штату Колорадо виключив Дональда Трампа від участі у праймеріс у цьому штаті, посилаючись на те, що він буцімто підштовхував своїх прихильників до повстання. Юристи екс-президента вже заявили, що оскаржать таке рішення у Верховному суді США. Про те, які це може мати наслідки для передвиборчої кампанії наступного року, Марія Уляновська розпитала у професора політології університету Бейлор у Техасі Сергія Куделі.
Ми розуміємо, що далі це рішення піде до Верховного суду. Дональд Трамп вже апелював, його кампанія апелює це рішення, і це рішення буде розглядатися Верховним судом Сполучених Штатів. І е, абсолютна більшість правників, е, які е, висловлювали свої оцінки, е, вважають, що Верховний суд Сполучених Штатів е, не підтримає цього рішення і е, фактично не е, фактично дасть можливість Трампу балотуватися в президенти США. Е, знову ж таки, треба відзначити, що е, штат Колорадо – це демократичний штат, і багато прихильників Дональда Трампа розглядають це рішення також в контексті політичної кампанії насамперед. А судді, які ухвалювали це рішення, переважно були призначені демократами і, відповідно, мають певні політичні уподобання. І е, саме тому легітимність цього рішення з точки зору республіканців, особливо виборців Трампа, є дуже низькою. І е, навряд чи вона, е, це рішення вплине на перебіг президентської кампанії. З точки зору виборців, ця справа розглядається як політична, тому що обвинувачення проти Трампа в заколоті є політичні за своєю суттю. Звісно, ймовірно, що частина суддів Верховного суді, пов'язані з демократами, вони підтримують це рішення. Але абсолютна більшість суддів Верховного суді, як ми були призначені республіканцями, зокрема самим Дональдом Трампом. І тому прогнози саме полягають у тому, що Верховний суд стане на бік Трампа. Але це не лише консервативні судді так вважають. Я вже говорив про те, що в самому Верховному суді Колорадо самі судді, частина цих суддів вважають таке рішення необґрунтованим. Якщо справді відбудеться так, що Верховний суд підтримує рішення Верховного суду Колорадо і Трамп буде дискваліфікований, то очевидно, що прецедент Колорадо буде поширений на інші штати. І Трамп буде позбавлений можливості балотуватися в президенти, а принаймні на ті штати, де переважають демократи. Так? І Трампу буде дуже важко справді взяти участь у президентських перегонах. Однак, мені здається, що це справді створює дуже серйозні політичні ризики, якщо це відбудеться. Це мало ймовірно, але якщо це відбудеться, це створює великі політичні ризики саме через те, що для більшості прихильників Дональда Трампа це буде розглядатися як маніпуляції політичним процесом. Це знецінить легітимність самих президентських перегонів і, мені здається, лише посилить внутрішню поляризацію і конфронтацію всередині Сполучених Штатів. Тому, справді, ризики дуже високі, але, як я вже сказав, я не думаю, що ми побачимо такий розвиток подій. Справді, це може викликати абсолютно непередбачуваний розвиток подій, якщо Верховний суд підтримає рішення суду Колорадо. І ми бачимо, що в окремих штатах, особливо штатах республіканських, зокрема в Техасі, в Флориді, ми можемо побачити протидію цьому рішенню і спроби якимось чином змінити самий хід виборчої кампанії, обмежити, можливо, участь демократичних кандидатів. Якщо Верховний суд обмежить право Дональда Трампа брати участь в президентській кампанії, це буде розглядатися як обмеження фактично демократії в Сполучених Штатах або як ерозія демократії. І тому справді може мати дуже серйозні наслідки з точки зору громадської думки і реакції республіканців на це рішення.
І остання на сьогодні історія про подружжя Воронкових, яке живе лише за двадцять кілометрів від лінії фронту на Донеччині. Попри втрату власного дому, подружжя не здалося і відкрило власну справу – кафе-кондитерську. Їхню історію розкажуть Анна Костюченко та Павел Суходольський.
У травні дві тисячі двадцять третього російська ракета влучила у будинок тридцятидев'ятилітньої мешканки Донбасу Олени Воронкової.
Добре, давай і німців, вони знають, і ми, коли я...
У той час вдома був чотирнадцятирічний син.
Ми були з мужем на роботі. І він позвонив, що прилетіло на нас. Від взриву дом загорівся, і воєнні з сусідами його витягнули з дому через вікно. Не постраждав. У нас там є в домі підвал, вікна повилетали, потім почався пожар, дах загорівся. Він спустився в підвал, і сусіди прибіжали з воєнними, його позвали. І він виліз через вікно, вони його забрали в піжамі і в тапцях. Ми теж чим були на роботі, в те місце залишилися.
Будинок Воронкових згорів вщент разом з усім майном, яке подружжя наживало роками. Родина знайшла прихисток у знайомих. А коли трошки оговтались від шоку, чоловік Олени Роман запропонував використати останні заощадження на те, щоб почати власну справу, про яку жінка давно мріяла. Тож восени Олена відкрила власне кафе.
Коли ми малого відвозили літом в лагерь, літній табір, На Западну Україну, в Закарпаття. Побували в кав'ярнях, мені так сподобалась ця атмосфера, ця кава. Я подумала, що в нас такого немає, і як би було гарно зробити це в нашому місті. Таке затишне місто, щоб було гарно всім. Я як нічого не розуміла в цій справі, вирішила все вникнути. Поїхала вчитись. Поїхала вчитись на бариста в місто Дніпро.
Триденне експрес-навчання на барісту обійшлось Олені у вісім тисяч гривень. Повернувшись, вона з чоловіком підшукала приміщення для оренди і у жовтні наважилась відкрити кав'ярню.
Я з мужем спілкувалась, я утром відкриваю кофейню, вечором я її закриваю. Говорю, ні, мені страшно, я не хочу, я боюсь, я нічого не розумію, а вдруг зараз прийдеться тікати. Ну, говорить, треба вже прийняти рішення, якщо ми тут лишились, то давай.
Від переїзду у більш спокійний регіон подалі від обстрілів подружжя зупиняє те, що у них тут залишився ще один невеликий бізнес.
У нас вже є свій салон, на який ми теж так тяжко, важко заробляли і участвували в грантах тих, щоб його зробити. Це тяжело всім бросити і поїхати звідси. Хоча вже майна немає, але ж все одно все тяжко. Ну, ще є своя, своя праця, свій колектив, дівчата всі лишились, не поїхали.
Роман, чоловік Олени, ще до Великої війни вивчився на чоловічого перукаря Барбара. І п'ять років тому подружжя викупило покинуте приміщення та відкрило власну справу, яка наразі й приносить головний заробіток.
Кажу, що ми з вісімнадцятого року працюємо, і він вже так, він вже відбився стовідсотково. Кафе зараз складно порахувати, ми працюємо другий місяць, і тобто було багато вкладень а, таких, які потрібні для запуску кафе цього. Тобто такі необхідні, там, наприклад, на місяць роботи закладу. Тобто це було куплено заздалегідь. І о, тобто, зараз дружина цим займається. Тобто місяць ще, певно, ще місяць там ми поробимо. Буде розуміння, що ми витрачаємо, що ми заробляємо.
Окрім кави, кафе Воронкових пропонує і різноманітні десерти. Смаколики вони замовляють у місцевих кондитерів.
У нас в місті було багато дівчат, які займалися кондитерськими виробами. Ми робимо Працюємо тільки на кондитерських виробів якісної продукції, не заводські, не магазинні. У нас все з натуральних продуктів.
Ані назву кафе, ані місто знімальна група «Голос Америки» розголосити не може. Власниця боїться, що росіяни поцілять у її власність. Найкращою рекламою свого закладу Олена вважає сарафанне радіо. Каже, місцевим подобається і вони розказують про кафе іншим.
Американо з молоком, так?
Під час різдвяних свят Олена поставила у закладі ялинку і прикрасила її так само, як колись прикрашала власний будинок. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Донецької області.
І на цьому прощаємося. Бажаємо мирних різдвяних свят усім, хто відзначає їх у ці дні. Побачимося вже незабаром. До зустрічі.